Так, моя четвергова сіль. Дивіться, що я роблю? Запалила свічку, вербну свічку, освячену на вербну неділю. Спочатку я наливаю свячену воду, тоді беру три кусочка світлого хліба. Хтось бере ржаний, я беру світлий. Далі йдуть травки, всі, які в мене є освячені на Троїцю. Так? Ще зараз я любисток піду на городі вирву. Дивіться, це в мене випаровується свячена водичка, там три кусочки світлого хліба, травки, які я рахую за потрібним. Запалена свічка у вербну неділю, яка освячена була. І кажу: хай у чистий четвер болячки відійдуть, все дурне, все лихе, все набуте, все забуте, все, що наговорене, все, що принесене, все, що підкладене та в руки надане, водою живою та сіллю святою, хай уйде та до того, хто лихе робив, прийде. І там останеться і не вертається. А хто зі мною, з волхвою, в мирі, в дружбі та в любові, хай здоров'я мають, і архангели хай в усьому тоді нам допомагають. З Богом! Амінь. У мене вона буде, дивіться, не темна, бо я роблю не з ржаного хліба. А в мене четвергова сіль буде світла. Так, зараз іду за любистком. І ви зараз робіть. Ось любисток, ви дуже часто питаєте, як він виглядає. Ось це освячений сухий, а ще є свіжий з городу. Ще можна, дивіться, і молитва до 40 святих отців звертаю, ще можна «Отче наш». Моліться, оце як робите, моліться, наговарюйте, хай буде захист, хай буде оберег для родини, хай буде мир і лад у родині. З Богом, мої ріднесенькі. Амінь. А дивіться, це в мене з Самбіки, з Греції, бачите? Це я тоді привезла. Спеціально роблю тепер.